Тарас Мельничук. Така мряка. Така мряка, такий мороз, такий туман спробував розігнати, не йде. Тоді заїхав трьома возами і давай накидати, а то туман перемішаний із годинниками, з шипшиновими вогниками-ґадзульками, із пташиними крилами голубими. Туман шумить, годинники дзвенять-цвірконять, свербиус свербить в ус, а пташині крила ніяк не влягаються на віз у драбини. Хоч прощайся навіки з ними, забудь своє поле і горе, і вези туман з України поза синє море. Переможного миру вам!